Я в первом тайме помогал, понял Палычу с этим, блядь. А сейчас проебал.
Жек, вітаю тебе з першим м'ячом забитим в цьому сезоні. Як тобі гра сьогоднішня?
Плохо, не выиграли.
А чому?
Ну что не выиграли? То чтоб забили один и пропустили один, ничья.
Как с металлистом. Мы бегали, шести тогда бегали, сейчас мы с Владиком второй там бегаем, как два дебила, блядь, по кругу.
Ну, считаю, что провели очень хороший первый тайм, заслуженно вели в игре и должны были, конечно, во втором тайме довести игру к победе.
Они упали вчетвером и крутят, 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 блядь. Конечно.
Немножко хуже играли во втором тайме.
Во флангах активнее тоже выше не.
Черноморец замену сделал, они освежили и начали активнее играть и сумели сравнять на стандарты.
За ними опорник
Ну, ничего, двигаемся дальше. Игра на выезде очень тяжелая. Дальше будем работать. И есть домашняя игра с Минаем, уже начинаем готовиться завтра.
Результат він є такий, як є. Були у нас моменти хороші в першому таймі, ми не реалізували. Ну, Чорноморець, напевно, перестроївся трошки в другому таймі, додали. Хороша гра, напевно, так воно є. Результат закономірний.
Чи важко тобі гралося проти команди, в якої ти був перед цим?
Тут немає значення, в якій я команді був перед цим. Я зараз сконцентрований на грі Інгульця, і в мене тільки одні думки, як брати залікові бали з Інгульцем.
Зараз в роздягальні дуже така напружена атмосфера. З чим це пов'язано?
Я думаю, что это пов'язано с тем, что во втором тайме хуже стали играть, и эмоции, конечно, после игры, но ничего, это хорошо. Двигаемся дальше.
У тебе було багато таких суперечок з суддєю.
Є, та суперечки завжди є, але можна на одну ситуацію, ну я в плані арбітра, можна її розглядати з різних сторін.
Я думаю, що такий чемпіонат, що треба бути задоволеним кожним набраним очком, тим паче, що це на виїзді, і тут завжди в Одесі важко грати, от, і без болівальників.